Саме головне, що Служба безпеки хотіла офіційно сказати. Перше, нічого спільного ці машини не мають з цивільними машинами. Так само, як і персонал, тобто так звані водії, нічого спільного не мають з цивільним персоналом. Перше і найголовніше, що Служба безпеки сьогодні заявляє і оприлюднює. Водії, які протягом одного-двох днів, десятого-одинадцятого серпня цього року, несподівано отримали паспорти громадян Російської Федерації для виїзду за кордон, це перша обставина, яка чітко, за нашою інформацією, вказує на те, що насправді за кермом в'їжджають, перше, це група людей для керування безпосередньо військовою технікою, яка незаконно, щоденно через Ізварино та інші законні пункти, прикордонні пункти входить на територію нашої держави. Друге, серед них є люди, які будуть виконувати завдання по конвоюванню, допитуванню та тортурам полонених, яких зараз терористи бачать, що все більше і більше звужується кільце і звільняються їхні підвали, які вони використовували в якості тюрем, зокрема в, навколо Луганська, навколо Донецька. Зараз полонені звезені і катуються безпосередньо у будівлі С Б У Донецька. І серед цих так званих водіїв є особи з конвойних і інших підрозділів вже Російської Федерації.